Привіт, друзі! Всем вдома, що Китай це культурна держава. І 14 червня це День культурної і природної спадщини Китаю. І сьогодні я в Багині. Тарас зі мною поїхати до сповненої культури столиці Китаю. Поїхали! Дома з дня культурної та природної спадщини це нехай культурні лекції за сяючи життєвою силою розвіднуючи новими куріорами. А як зробити так, щоб культурні реліквії засяяли новою життєвою силою? Спочатку відвідаємо один із об'єктів світової культурної спадщини храм Найпа. Зараз я в храм Найба. Позад мене ця холодна будівля храм Найба. І ця прекрасна будівля має історію понад 600 років, а ви хочете забрати її додому. Зараз у мене в руці це магнітика від храму небо. У цьому магазині можна придбати усілякі товари культури, пов'язані з храмом неба. Тут є кераміка в формі залу молитви за врожай, календарі, морозиво, чашки із зображенням залу молитви за врожай і тощо. Відвідувачі, які приходять з тих, можна забрати храм неба додому. У Пекіні є багато історичних міст. Далі ми разом піднімемося на гору, щоб побачити забрудене місто, яке має сотні років історії і було місцем і імператори династі мін і сі. Зараз я прибуваю на найвищій плиці парку Тівця, і тут можна побачити, як виглядає все забрудене місто. Сьогодні ми вирушимо до магазину товарів, що заховався в вулицях кафетару і подивимось, що там є. Зараз в Китаї канікули вже почалися, і вже багато тут приїжджають і купують свинина. Окрім цього, Національний музей Китаю також перетворив багато культурних лиців на свинили для продажу. Поприний нещодавно магнітик на хоротивник у формі корони Фенікса ще складніше придбати. Його можна придбати лише за допомогою онлайн-бронювання або тривалого стояння в черзі. Щоб оживити культурні леликові, спочатку треба, щоб про них. Знали все більше людей. І зараз всі міста Китаю перетворили свої унікальні культурні електрики та предмети майметрадної культурної спадщини на товари культуру, щоб іноземці, які приїжджачі, можна привезти культуру китайську додому.